До нас сьогодні завітала гостя. Подивіться, будь ласка, хто це? Вірно, це мудра сова. Вона запрошує нас на заняття до лісової школи. А хто ж навчається в цій школі? Їжачок, білочка, зайчик, лисичка і вовчик. А зараз, малята, сідайте зручненько і будьте уважні.
Число і цифра 4. Малята, подивіться уважно на картинку і порахуйте, скільки берізок. Молодці, 3. А скільки дубочків? Вірно, 2. А порахуйте, будь ласка, скільки ж грибочків виросло в лісі? Вірно, 4. На галявинці виросли грибочки. Малята, давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Молодці! На галявинці виросло 4 грибочка. До грибочків підійшли їжачки. Давайте порахуємо, скільки ж їжачків. 1, 2, 3. Тож скажіть мені, будь ласка, чого ж більше? Грибочків чи їжачків? Будьте, будь ласка, уважні. Молодці, діти, їжачків менше, ніж грибочків. Тому що грибочків 4, а їжачків 3. То що ж треба зробити, щоб їх стало порівну? Думайте, малята. Вірно, треба додати одного їжачка. І тоді їх стане порівну. 4 їжачка і 4 грибочка.
І скажіть мені, будь ласка, чого ж завжди 4? Молодці! 4 ніжки у стола, 4 ніжки у стільчика, 4 кути у квадрата, 4 пори року і 4 лапки у кота. Цифра 4. Як вона пишеться? Гордовита, ніби зірка, ви вгадали, це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Це цифра 4. Доторкніться пальчиком до кожного кружечка або зафарбуйте їх. А зараз ми знайдемо цифри 4 і порахуємо їх. Скажіть мені, скільки ви знайшли цифр 4? Молодці! Їх 6.
Пам'ятаєте, діти, ми вже з вами знайомилися з складом числа 2 і 3. То зараз нас мудра сова познайомить з складом числа 4.
А зараз, малята, я вас познайомлю з складом числа 4. Уявіть собі, що у білочки було 4 шишки. Давайте допоможемо їй розкласти 4 шишки на 2 множини. Ось ми бачимо, що 4 шишки можна розкласти на 2 множини. Сума чисел 2 додати 2 дорівнює 4. У зайчика було 4 капустинки. Як же можна їх розкласти також на 2 множини?
Подивіться, малята, як ми це зробили. Ми розклали 4 капустинки на дві множини. Сума чисел 3 додати 1 дорівнює 4. Їжачок в лісі знайшов 4 грибочка. Зараз він покаже, як можна утворити 4 за допомогою грибочків. Їжачок розклав грибочки на такі множини. 1 додати 3 дорівнює 4. Ось я вас і познайомила, малята, з складом числа 4. Запам'ятайте, будь ласка, це.
А зараз ми з вами будемо вчитися орієнтуватися у просторі.
Орієнтування у просторі. Лісові звірята стали в рядочок. Давайте, будь ласка, порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки лісових звірят? Вірно, 5. Давайте їх порахуємо по порядку. Їжачок який? Перший, білочка, друга, зайчик, третій, лисичка, четверта і вовк п'ятий. Будьте уважні, скажіть, будь ласка, яка білочка по порядку? Вірно, друга. А який вовчик по порядку? Молодці. П'ятий. А їжачок? Вірно. Перший. А лисичка? Четверта.
Хто стоїть між їжачком і зайчиком? Будьте уважні. Молодці, білочка. Хто стоїть між зайчиком і вовчиком? Вірно, це лисичка. Хто стоїть зліва від лисички? Вірно, це зайчик. Хто стоїть справа від лисички? Молодці. Відповідайте, малята. Це вовк. Поховалися наші звірята від мудрої сови. Давайте, будь ласка, знайдемо їх і скажемо, де ж вони знаходяться. Де сидить білочка? Вірно, вона сидить на дереві. А де ж сховалася лисичка? Дивіться, будьте уважні. Лисичка сховалася під кущем. Молодці, малята. А де ж сидить зайчик? Зайчик сидить перед ніркою. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться їжачок? Їжачок над зайчиком. Молодці. Хто сидить зліва від зайчика? Дивіться, будь ласка, уважно. Вірно, це білочка. А де ж знаходиться лисичка? Лисичка сидить під зайчиком. А де ж розташований вовк? Вовк знаходиться справа від зайчика. А зайчик де розташований? Зайчик розташований у центрі, між білочкою і вовчиком. Де розташований зайчик? Вірно, він розташований під вовком і над яблунькою.
А де знаходиться листочок? Листочок розташований справа від куща і над лисичкою. А де ж знаходиться білочка? Білочка розташована під лисичкою і справа від каштана. Молодці! А де ж знаходиться їжачок? Їжачок сидить під кущиком і над каштаном.